12 вересня напередодні Дня фізичної культури і спорту у Лубенській територіальній громаді відбувся велозаїзд. Учасниками спортивного змагання стали учні, студенти, викладачі фізичної культури закладів освіти Лубенської громади. Стартували велосипедисти біля пам'ятника «Україна незалежна», що в центрі міста, а от фінішували на стадіоні «Центральний» імені Володимира Малиха. Перед початком велозаїзду спортсменам побажали успіху керуюча справами виконавчого комітету Лубенської міської ради Юлія Білокінь, завідувач сектору з питань фізичної культури та спорту відділу сім'ї, молоді та спорту Едуард Хромов.
Хочу подякувати Вадиму Хоменку, який розробив декілька спортивних маршрутів, веломаршрутів, які розміщені на сайті Лубенської міської ради. Сьогодні ми розпочинаємо серію заходів до Дня фізичної культури і до Дня міста. Тобто, дякую вам усім за участь і з прийдешнім святом Дня фізичної культури і спорту.
Кожен з учасників продемонстрував вміння спритної їзди на велосипеді, а також бажання бути у вирі спортивного життя громади. Учасники велозабігу – це учні першої гімназії імені Матвія Номиса, академічного ліцею імені братів Шеметів, гімназії імені Володимира Малика, академічного ліцею «Європейський», гімназії імені Героя України Віри Роїк, Української класичної гімназії, Вище Булатицької гімназії імені Максима Халявицького, Войнихівської гімназії, Новаківської гімназії, опорного закладу Вовчицький ліцей імені Василя Мицика, Ісківської класичної гімназії імені Тараса Шевченка, Березотіцької класичної гімназії, Лубенського медичного фахового коледжу, Лубенського фінансово-економічного фахового коледжу Полтавського державного аграрного університету, Лубенського лісотехнічного фахового коледжу, Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Далі ж на усіх активних та спортивних лубенців на стадіоні чекав фестиваль спорту. Він відбувся за участю спортивних секцій і клубів Лубенської громади. Спортсменів привітав зі святом перший заступник Лубенського міського голови Олег Соболєв.
Вітаю всіх з Днем фізичної культури та спорту. Хочу побажати, щоб це свято у вас було не тільки раз в рік, а кожного дня. Мали відношення, займалися і спортом, і фізичною культурою. Але перед цим я хочу ще подякувати нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми зараз зможемо проводити таке свято. Радуються діти, радуються батьки. І ви всі знаєте, якою ціною завоювалася свобода, незалежність нашої країни. Тому хочу сказати, що слава Збройним силам України і слава Україні!
На глядачів чекало справжнє спортивне дійство. Вміння і таланти демонстрували вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Лубенської територіальної громади. На фестивалі спортивну школу представляло відділення легкої атлетики та вільної боротьби. Демонстрували свій спортивний гарт вихованці Євроклубу Лубни, спортивного клубу «Ти чемпіон» та «Багратіон», спортивного клубу кікбоксингу, боксу та тайського боксу «Фантом Інсайд», дитячо-юнацького борцівського клубу «Чемпіон» з вільної боротьби, команда «Кіокушин Карате», гурток «Велосипедний туризм» опорного закладу «Вовчицький ліцей», команда черлідингу «Андійські кондори» гімназії імені Віри Роїк. Керівники спортивних секцій і клубів Лубенської громади, учасники фестивалю з нагоди свята Дня фізичної культури і спорту отримали подарункові сертифікати. Їх вручили заступник Лубенського міського голови Олег Соболєв та начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Світлана Скиба. Свято вдалося, про це подбали його організатори: відділ сім'ї, молоді та спорту, управління освіти, управління культури і мистецтв виконавчого комітету Лубенської міської ради. Дякуємо усім спортсменам, тренерам та їх командам за яскраві емоції. Усі, хто відвідав фестиваль, побачили силу, майстерність і справжній командний дух.
Ми представили команду «Євроклуб», яка показала такі види спорту, як змішані єдиноборства, бокс, футбол, карате, самбо, рукопашний бій та інші. Дякуємо нашій міської владі за організацію, за такі цікаві розвиткові свята. Дякуємо нашому головному тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу, який повсякденно нас підтримує, мотивує і підготовлює до таких дійств. З завтрашнього дня ми знову починаємо свій робочий процес змагань. Дякуємо учасникам, дякую батькам, тренерам та всім, хто долучився до цього свята. Бажаю всім успіхів, запрошую займатися спортом.
Ми, викладачі Лубенського лісотехнічного фахового коледжу, передаємо палкі вітання всім тим, хто причетний до Дня фізичної культури і спорту. Здорового духу, гартуймося, все буде Україна!
Хочеться привітати з цим святом ще усіх, чиє життя пов'язано з розвитком фізичної культури та спорту. Це і викладачі фізичної культури, це і тренери, це голови федерацій, клубів спортивних. З цим святом. Хочеться побажати усім здобуття великих, великих перемог, міцного здоров'я, процвітання кожному з клубів спортивних нашої громади, кожній дитячо-юнацькій спортивній школи нашої громади. Всього-всього найкращого. Дякую.
Дякуємо всім спортсменам, тренерам та їх командам за яскраві емоції. До нових зустрічей на спортивних аренах нашої громади.